До Дня матері указом президента України звання «Мати-героїня» нагородили 1085 українських жінок. Звання присвоїли багатодітним матерям, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Створили для них необхідні умови виховання і розвитку. Більшість жінок, які отримали нагороду, походять із Закарпатської області – 202 матері, з Івано-Франківської – 91 багатодітна мати, Волинської – 79, Одеської – 66 та Житомирської – 64. Минулого року до свята почесне звання отримали 485 матерів. Київський міський голова підписав розпорядження про виплату щомісячної матеріальної допомоги дітям з інвалідністю, які влаштовані у сімейні форми виховання. Щомісячна допомога у розмірі 850 гривень буде виплачуватись на дитину-інваліда, яка виховується в прийомній сім'ї або в дитячому будинку сімейного типу, на дитину-інваліда, яка має статус сироти та виховується у прийомній сім'ї чи дитбудинку сімейного типу, передбачена щомісячна допомога у розмірі 1000 гривень. Учні Харківської приватної школи «Бойка» віддають гроші відділенню кардіохірургії Харківського інституту загальної та невідкладної хірургії, а лікарі на них купують необхідні матеріали для операції. 3 роки тому в школі почалася традиція випускного в джинсах. Молодь відмовилася від дорослих костюмів, пишних суконь і лімузинів. За словами директора школи, схилити випускників і батьків до благодійності було непросто. Дітей, які одразу відмовлялися від випускного заради благодійності, одиниці, а батьків ще менше. Переконали тільки екскурсії в операційну, розповів директор школи Олександр Макогон. Однак тепер багато дорослих продовжують допомагати кардіоцентру. Цього року в середньому на випускний батьки витратять близько 5 тисяч гривень. В Україні майже 200 тисяч випускників. Якщо зібрати ці гроші, вийде мільярд гривень, а це майже 100 тисяч операцій. За 2 роки на зібрані випускниками гроші в Харківському центрі кардіохірургії відремонтували кардіохірургічну операційну. Для багатьох малюків з вродженими вадами серця придбали пристрої для насичення крові киснем і для видалення рідини з крові, катетери та інші матеріали необхідні для проведення операцій на серці. У травні в центрі Закарпатської області представлять казку про особливих дітей, ілюстровану авторськими ляльками. Подібний літературно-мистецький проект під назвою «Сонце в озері твоєму» з'явився на українському книжковому ринку вперше. Відбудеться і знайомство із сімейною книжкою «Грою Квітті». Проводитиме захід автор видання Олена Осмоловська.
Проект представлений казковою історією про людей з особливими потребами і синдромом Дауна, і аутистів. Для цього видання казки київська художниця і дизайнер Ольга Будковська створила серію ексклюзивних ляльок. Цільова аудиторія книжкового проекту – діти початкової та середньої школи, а також сім'ї, які практикують спільне читання і обговорення прочитаного. Ця намальована казкова історія надає можливість батькам і дітям, переглядаючи її, вигадувати власні історії.